Українці в Польщі все частіше лишають державної підтримки. Це визнав омбудсмен з прав людини Марцін Вячек. В чому полягає проблема і як себе поводити, щоб не доєднатися до числа щасливчиків, про все це розповімо далі. Скасування держпідтримки для українців в Польщі пов'язане з анулюванням тимчасового захисту, а скасування захисту, в свою чергу, відбувається через нехтуваннями правил під час виїзду та в'їзду до Польщі. Адже якщо надати прикордонникам документи без будь-яких пояснень, то вас можуть зареєструвати за стандартною процедурою. Наприклад, ви їдете з Польщі до України. Якщо ви не попередите про повернення найближчим часом, прикордонники вважатимуть, що ваше перебування в Польщі закінчено і фіксуватимуть вас у базі саме за таким принципом. Те ж стосується і повернення. Без попередніх пояснень з вашого боку прикордонники можуть зареєструвати вас так, наче ви потрапляєте до країни без наявного статусу У К Р. Через непорозуміння між українцями і прикордонниками можна лишитись не лише тимчасового захисту, а й усіх пільг, які надає PESEL зі статусом У К Р. І якщо помітити припинення виплат легко, то про скасування підтримки, скажімо, у медичній сфері ви дізнаєтесь лише якщо викличете лікаря для себе чи своєї дитини і отримаєте рахунок у кілька тисяч злотих. А от за що платити не доведеться, так це за підписку на наш канал. Підпишіться, щоб не пропускати найактуальніші новини про життя та роботу за кордоном. А поки ви підписуєтесь, ми продовжуємо. Що ж робити пересічному українцю, щоб його тимчасовий захист в Польщі не було скасовано? Шляхів усього два. Перший – без необхідності не залишати територію Польщі до тих пір, поки не захочете поїхати до України на довгий період часу. Другий – під час виїзду з Польщі спілкуватися з прикордонниками і повідомляти їм всю інформацію про своє переміщення. Не забудьте сказати, коли саме плануєте повернутися. Попросіть вносити відповідний статус до реєстру. І, звісно, показуйте документ у додатку Дія.ПЛ, який підтверджує статус біженця. Зазвичай, якщо їдете автобусами чи перевізниками, про подібні умовності попереджають водії ще в автобусі, але дехто може не дочути інформацію чи проігнорувати з особистих на те причин. Саме тому ми вважаємо за потрібне ще раз акцентувати увагу на цій проблемі. Якщо ж тимчасовий захист все ж було скасовано, обов'язково зверніться до місцевих адміністрацій, які займаються його видачею, і попросіть відновити його, пояснивши причини ануляції. Якщо вам відмовляють, тоді варто звертатись до прикордонної служби або до регіонального управління у справах іноземців. Запевняємо, що сам по собі тимчасовий захист до вас не повернеться. А чи були у вас якісь проблеми з тимчасовим захистом? Якщо так, розкажіть у коментарях. І не забудьте про вподобайку, якщо відео було для вас цікавим.